Всім привіт, дорогі друзі! Готуємо сьогодні смачну вечерю з картоплі і дуже швидку. Нам знадобиться ось така картопля, нечищена, гарно помита, її потрібно відварити. Можна, як зазвичай, у воді, а можна і в мікрохвильовці. Накриваємо пакетиком і ставимо в мікрохвильовку. Час залежить від кількості картоплі, у мене вона варилась п'ятнадцять хвилин. Поки вариться картопля, готуємо начинку. На сковорідку трошки олії, обсмажуємо одну дрібно порізану середню цибулину. Далі відправляємо сюди дрібно порізані гриби, можна брати будь-які, у мене це печериці. Обсмажуємо до напівготовності і сюди ж відправляємо фарш. Гарно все перемішуємо, щоб фарш не був комками, додаємо спеції і смажимо до готовності. Мені дуже подобається цей рецепт, адже готується дійсно дуже швидко. Поки варилась картопля, зготували начинку, а тепер лишається ще все довести до готовності у духовці. Картоплю викладаємо у форму для запікання, розрізавши її на половинки. Треба трішки її розім'яти виделкою. Додаємо спеції і викладаємо начинку. Спочатку посипаємо картоплю тертим сиром, далі викладаємо наш смажений фарш з грибами. Зверху можемо додати ще трішки сиру і відправляємо в духовку буквально на десять хвилин зарум'янитись. На приготування цієї вечері у мене пішло не більше тридцяти хвилин часу. Це дуже гарний варіант нагодувати сім'ю, особливо коли немає часу на приготування. Дякую вам за перегляд і до зустрічі у нових відео.